365 днів про взаємовідносини. День 177. Основні потреби чоловіка і дружини. І так, ми з вами пройшли величезний уже проміжок часу, де ми постійно говорили про основні потреби окремо чоловіка і окремо дружини. Сьогодні я хочу підвести підсумок, для того, щоб у нас було це перед очима і щоб ми могли враховувати це, коли ми будуємо відносини. Перше. Основна потреба жінки – це любов, а чоловіка – це повага. Фундаментальна істина, яку не можна змінювати і яка діє, якщо її, наприклад, людина використовує в своєму житті. Друге, любити означає, я так хочу на цьому акцентувати увагу, тому що люди не розуміють, що таке любов. Любити означає цінувати, підбадьорювати і проявляти ніжність. Оце любов до жінки. Не просто я тобі сказав, і ти маєш про це пам'ятати. Третє. Якщо чоловік не знає про потреби своєї дружини, йому треба навчитися цьому, запитуючи у неї. Тобто у кожного із нас є своя мова любові. І ця мова любові, вона різна. Я не можу шаблоном підходити до кожного, тому що у кожного свої індивідуальні потреби. І тому мудрий чоловік, він запитує своєї дружини, а ти як хочеш, щоб я тебе любив? А яка тобі твоя мова любові? Що тобі подобається? І коли така розмова іде, тобто такий діалог іде, тоді відносини розвиваються. Четверте. Друга основна потреба жінки – це повноцінне спілкування, а в чоловіка – це спільний відпочинок. Знову ж таки, уявляєте, як ми об'єднуємо ці дві речі? Тобто ми, відпочиваючи, спілкуємось, ми, знаходячи час для того, щоб бути в присутності один одного, спілкуємося відкрито, щиро і так далі. Це, звичайно, що робить сім'ю сильнішою. П'яте. Щоб по-справжньому задовільнити потребу дружини в спілкуванні, чоловік повинен розмовляти з нею не тільки на інтелектуальному рівні, а на рівні емоцій і почуттів. Тобто, коли чоловік починає говорити зі своєю дружиною з позиції «я тебе чую, я тебе розумію, у мене така думка на рахунок цього, о, яка ти молодець, що ти це проходиш, слухай, я тобі співчуваю тут, та, це непросто». Тобто він участвує в цьому. Логічно, що це задовільняє потребу дружини. Чому? Тому що вона розуміє, біля неї не робот, біля неї не просто вчитель, який ЦУ дає, вказівки, а біля неї жива людина, яка може і поплакати з нею, і посміятися. Шосте. Жінка може створити прекрасні умови для спілкування зі своїм чоловіком, виявляючи інтерес до тих занять і захоплень, які у чоловіка є. Знову ж таки, це свідчення уже життя. Коли чоловік з дружиною мають спільний відпочинок, тобто вони зацікавлені один в одному, коли вони проводять цей час, тобто дружина прикладає своє серце до того, що цікавить чоловіка або чим він цікавиться, То зрозуміло, що їм набагато простіше будувати відносини, бо вони багато часу проводять разом, і чоловіки цінують оцю дружбу зі сторони своєї дружини. Сьоме. Основною третьою потребою для жінки є ніжність, а для чоловіка секс. Секс – це не подія. Секс – це не просто момент злиття. Секс – це процес. І до цього процесу треба бути готовим. Тобто, якщо чоловік готовий завжди, то жінка вимагає для себе особливої уваги. Тому кажуть часто, секс починається з кухні. Він починається зранку, він починається на початку дня. І коли він починається благословенно, тобто чоловік, проявляючи любов, повагу, ніжність, не просто з позиції «ти мені повинна», тоді зрозуміло, і секс прекрасний, і відносини прекрасні, і любов розцвітає. Тому Єфесянам 6, 2, 5, 20, 5:33. Втім, кожний із вас нехай любить свою дружину так, як самого себе, а дружина, щоб чоловіка шанувала.